Вітання. Моє звернення до суддів, які будуть судити на мого друга і добру людину Остапа Стахіва. Кажу одразу. 18 січня 24 року мене незаконно завезли в Моквінський диспансер, який знаходиться Рівненська область, Березівський район, село Моквін, вулиця Надлужанська, номер не пам'ятаю. Там мене тримали 5 днів. Я після 18 числа я оголосив голодування і заяву писав, кілька разів викликав поліцію, що у випадку загрози життя і здоров'я вся буде відповідальність на ТЦК і тих людях, і тих поліцейських, які приїжджали, не робили ніяких дій. Після чого я через чати знайшов номер телефону Остапа Стахіва і з ним зв'язався. 21 січня 24 року, приблизно о 15 годині, я був в прямому ефірі Остапом Стаховим. І він надав статті, на яких підставах мене тримають. І не раз я звертався до працівників ТЦК у цьому приміщенні Моквінська, колишній диспансер. Нагадую, це не є військовий об'єкт, якого хочу судити Остапа Стахіва. Друге. Після цього, коли вийшов ефір, мене Остап консультацію провів, як то зробити. І я вимагав у тих людей у формі, які були на той момент, 21 січня 24 року, о 15 годині, на яких підставах мене тримають. Вони мовчали. Тоді став йти тоді. Я йшов, вийшов, і метр схопив один з них, почав тягнути і бив головою об землю. Це було в прямому ефірі. Я дуже вдячний Остапу Стахіву за те, що він мені допоміг цій справі. Тому моє звернення до тих суддів, до тих людей, прокурорів, які будуть це робити суд над цією людиною, світлою людиною. Якщо маєте совість, і совість ваша ще не згоріла, це я перед вами, жертва ТЦК. Тому виконуйте першу чергу закон совісті, а тоді закон Конституції. Не виконуйте злочинні накази. Остап дійсно допоміг. Якби не Остап, можливо, я вже був додому привезли ногами вперед. Тому це звернення, ще раз нагадую, до суддів, прокурорів, які будуть судитимуть мого друга і світлу людину Остапа Стахіва. Всі докази є Остапа Стахіва, мережі Facebook. І номер витягу ЄДР. При цьому була відкрита кримінальна справа 146 прим. 2 військової прокуратури і передана в поліцію. Але хоча це не є компетенція Національної поліції. І справу закрили.
І тому просьба, чи не вимога, не знаю, як сказати, але думайте, що хочете. Прошу, це моє офіційне звернення до суддів, прокурорів, як СБУшників, які хочуть, обвинувачують нашого друга Остапа у такому злочині. Це не є правда. Нагадую, Мокінський диспансер не є стані закриття. Це не є військовий об'єкт. Там знаходяться тільки тимчасово тримали мобілізованих. І на тому все. Тому прошу судді, прокурори, прийміть це до уваги. Дякую за порозуміння.